Проводимо біуретову реакцію, яка є якісною реакцією на визначення білків і продуктів їхнього гідролізу. У чисту суху пробірку ми завчасно відібрали сечовини. Тепер нам потрібно за допомогою спиртівки розплавити сечовину. При нагріванні у нас виділиться аміак, а продукти гідролізу залишаться в розчині. Затискаємо пробірку, пробіркотримачі і рівномірно по всій поверхні нагріваємо пробірку з дотриманням всіх правил техніки безпеки. Ми бачимо, що сечовина починає плавитися. Сечовина розплавилась. Ми охолоджуємо пробірку, додаємо трішки води, щоб потім додаємо декілька мілілітрів натрію гідроксиду. Після цього додаємо пробірку біуретовий реактив. Ми отримали розчин фіолетового забарвлення. Зверніть увагу, біуретовий реактив має блакитне забарвлення, а наш розчин має фіолетове забарвлення, що свідчить про наявність пептидів в розчині. Для того, щоб виміряти е, кількісно цей розчин, нам потрібно фотоелектроколориметр і калібрувальний графік.